Більше про тарифну війну Trump і про її наслідки для української економіки і для світової розпитаємо Олега Устенка, економіста, радника президента України з 2019 по 2024 рік. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Пане Олеже, отже, скажіть, будь ласка, а як тарифи Trump вплинуть загалом на економіки країн? На яких це відобразиться найменше, а на яких найбільше?
Ну, на всіх це буде відображатися достатньо сильно, бо не може бути, коли ти вводиш обмеження взагалі в міжнародній торгівлі, не може бути щось без наслідків. Тим паче, що ми говоримо з вами про найбільшу економіку світу, 30 трильйонів доларів валовий внутрішній продукт Сполучених Штатів Америки в 2024 році. Додайте туди ще економіку Європейського Союзу, Китаю, Японії, от відразу отримаєте цифру в 90 трильйонів доларів, тобто майже в половину ВВП взагалі світу. А коли бушує весь світ, то думати, що якимось чином це не буде відображатися на решті економіках, ну просто неправильно. І це така те, що вони самі називають в Америці wishful thinking, да, таке коли ти видаєш бажане за дійсне. Тому ну, наслідки будуть для всіх. Теж правда, що вони можуть бути більшими для тих країн, на які було накладено більш високі тарифні мита. Ну, для всіх решта вони теж будуть, і вони будуть значні, вони не обов'язково будуть йти напряму від самої торгівлі від Сполученими Штатами. Вони можуть йти непрямими шляхами, як, скажімо, в нашому прикладі, в прикладі з Україною.
Скажіть, будь ласка, а чи вплинуть нові тарифи на ціну на нафту?
Вплинуть через декілька каналів, але головний канал, через який це буде відчуватися цей вплив, він буде йти через те, що коли ти збільшуєш тарифи, ти зменшуєш обсяги міжнародної торгівлі, зменшення обсягів міжнародної торгівлі буде призводити до охолодження взагалі світової економіки. Ми можемо, напевно, вже сказати, що рівень зростання світової економіки вже в поточному 2025 році буде меншим, ніж очікувалося, скажімо, на початку цього 2025 року. Коли в тебе менший рівень зростання економіки, а деякі економіки взагалі будуть показувати або мінус, або будуть принаймні знаходитися в нульовій зоні зростання. Це означає, що буде зменшуватися попит на всі товари, в тому числі на сировинні товари. До речі, як правило, йде зниження найбільш глибоке якраз по сировинним товарам, до яких і відноситься нафта. То ми можемо з вами очікувати, що буде зменшення ціни на нафту. І, до речі, це ми вже спостерігаємо від моменту того, як було оголошено про підняття тарифів. Іде зменшення ціни і по всіх марках нафти. Наскільки воно буде глибоким, воно може бути ще додатково підсилено не лише за рахунок цієї тарифної політики, а воно буде підсилено за рахунок того, що країни, які видобувають нафту, можуть задіяти механізм того, що треба компенсувати збитки, які в них будуть, а компенсувати збитки ти можеш постачанням додаткової нафти на світовий ринок, і від того ціна на нафту може ще додатково просідати. Я думаю, що те, що ми зараз бачимо з вами на сьогоднішній день, це $65 ціна за нафту марки Brent, приблизно така сама ціна за нафту марки WTI. Чи можемо ми очікувати просідання нижче $60? Думаю, що да. Можливо, особливо, якщо буде додаткове постачання нафти, ну, скажімо, з боку країн ОПЕК або, скажімо, Венесуела до цього доєднається, або деякі країни Африки доєднаються, ну, від того може бути просідання.
Пане Олеже, а на вашу думку, чому в списку Trump немає Росії?
Немає Росії, вони дали таку більш-менш офіційну пояснення того, що ні Росія, ні Білорусь там не присутні, бо нема жодної торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. Це не повністю відповідає дійсності, бо якщо подивитися, то можна побачити і продукцію шоколадну, яку вони там продають в Штатах, ну хоч і незначну, але продають уран. Це значна доля іде продажу з боку Росії. Але те, що стосується Росії, я думаю, що треба повернутися в історію попереднього тижня, не цього, який зараз закінчується, а попереднього, і згадати заяву Trump з приводу того, що він готовий покласти додатковий митний тариф від 25 до 50% на російську нафту, 25-50%. І теж правда, що до цього ще тижнем раніше була велика стаття в New York Times, де представники республіканської і демократичної партії говорили з приводу того, що це треба зробити. Трамп повністю правий, коли застосовує свою тарифну політику, але треба її застосувати саме в цьому напрямку. Теж правда, що вже після цього ми вже з вами бачили і зареєстрований законопроект в Сенаті, і з боку демократів і республіканців стосовно того, що той, хто буде торгувати з Росією нафтою за межами тих умов, які будуть встановлені адміністрацією в Вашингтоні, знов-таки, як ми розуміємо, це 25-50 25-50% цього митного тарифу, то вони зіштовхнуться з так званими вторинними санкціями на рівні і тут 500%, 500% навіть в цьому розкладі, який ми з вами зараз бачимо, там ніде таких відсотків немає. Там є один з найвищих, якщо я правильно пам'ятаю, не приблизно 90% на Мадагаскара, тут 500%.
Пане Олеже, а у нас буквально менше хвилини залишається. Скажіть, будь ласка, а як оці 10% ударять по економіці України?
Вдарять і 10% по нашій економіці, бо все ж таки, давайте не забувати, ми з вами експортно орієнтовна країна. Більшу частину нашого експорту складають метали і агропродукції. Якщо по агропродукції можливо незначне зменшення ціни або навіть фіксування ціни, то по металургійній продукції воно буде значним. Відповідно, ми можемо з вами прогнозувати, що менше надходжень буде у наших експортерів, металургів. Це означає, що менше коштів вони зможуть перераховувати в вигляді податків до нашого державного бюджету. Ми також можемо очікувати, що від того, що ми експортно залежна економіка, в нас можуть зменшуватися темпи нашого економічного зростання. Це, напевно, вже збудеться. І не лише за рахунок цих тарифів, які зі Штатами ввели, бо ми ж торгуємо і з іншими країнами, а в інших країнах, скажімо, в Європейському Союзі, якщо в них буде, а в них буде погіршення економічної ситуації, це означає, що будуть страждати наші інші експортери. Теж правда, що ми
Пане Олеже, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний.
Ну, є ще декілька каналів, але треба пам'ятати, що цей був головний.
Я вам дуже вдячний за цю розмову, за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Олег Устенко, економіст, радник президента України з 2019 по 2024 рік.